СКОБ, Карпатські Орли, вітаємо вас з днем народження та бажаємо вам постійного розвитку. Бажаємо вам довгих літ життя, щоб дружба із роками лиш міцніла, любов'ю сповнене буде серцебиття, щоб сильним був і дух, і тіло, у хмарах високо літа орел і спогляда на рідну Україну. І дух карпатський ще живе, не вмер, і дзвінко чути мову солов'їну. Нехай орли карпатські процвітають, розширюють географічні межі. Не знати, що усіх в житті чекає, але зустрінемось ще на одній ми стежі.
Бажаю мудрості та терпіння.
Многих літ праці.
Життєвої радості та наснаги.
Бажаю натхнення і великих пластових злетів.
Щоб гумор та веселощі супроводжували вас у всій вашій діяльності.
Миру та щастя. СКОБ!